Привіт! Мене звати Діма Макагон, і зараз я в Ужгороді, і це буде такий урбаністичний огляд міста. Зараз я знаходжусь на березі річки Уж, недалеко від центра міста. Що цікаво, бачите, тут, можливо, незвичне для нас, для центральної частини України вигляд, тому що гори і, відповідно, ріка дуже сильно розливається в сезон і, навпаки, міліє. Тому тут ось така велика зона, але це круто, що тут не замостили все бетоном, не сховали річку в бетон, не зробили набережну, а ось залишились оці, так би мовити, луги на березі. Подивіться, яка краса. Ось так це виглядає. Зараз річка доволі омілівша. Там воно місток, будівництво, до речі, активно триває. Ну, зрозуміло, що війна не сильно зачепила це місто. І з особливостей для тих, хто, мабуть, живе трохи східніше, дивіться, що ми тут бачимо. Літаки літають, смуги на небі від літаків. Я думаю, це вони літають все ж таки за кордоном, не на Закарпатті, але ну, все одно доволі незвичне явище для України останні роки. І отака от гарна річка. Там вище набережна і одразу йдуть будинки. До речі, з особливостей, що тут крутого, вздовж річки немає якоїсь там магістралі доволі серйозної, яка б відсікала місто від води. Тобто і там, на тому березі доволі затишно. Бачите, там люди займаються спортом, бігають, тобто затишна вуличка. І тут так само набережна без магістралі. Це круто. І якщо у когось є питання щодо води і чистоти, то доволі прозора. Ну, гірська вода, вона зазвичай цим і славиться своєю чистотою. Ось тут навіть такий спуск чи підйом з каменів. Знову ж таки, не бетонна, а така більш природна історія. І ось ми вже підіймаємось до дороги, до будинків. Бачите, тут така затишна дорога, тихенька, можна сказати, проїзд, і набережна, яка має дорослі дерева. Тут затінок, доволі комфортно. І такий вигляд на річку звідси. Так, дістались вже до мощення брусчатки. І дивіться, які класні, я не знаю, це можна назвати скульптурою чи ні, їжачки на огорожі. В цілому, наявність тут огорожі, мені здається, ну, не дуже потрібна, насправді. Але те, що є такі скульптури, це цікаво.
Так, схоже, що це якийсь концертний зал, а ліворуч є у нас така умовно сучасна архітектура Ужгороду. Ми бачимо новий будинок. Бачу, що там застосовують якісь дорогі рішення, в тому числі. Бачите, скляна огорожа, це, в принципі, не дешево. З крутого я поки що не бачу жодного заскленого балкону. Враховуючи, як у нас це все люблять, схоже, що забудовник чи там ЖЕК опікується цим, і ми бачимо, що балкони не засклені, і одразу без цього колхозу виглядає значно краще. І дійсно гарно виглядають балкончики. З мінусів це зовнішні блоки кондиціонерів, немає рішення по тому, куди їх сховати, тобто вони на фасаді, трохи псує вигляд. І, до речі, ми бачимо перший поверх ось з якогось такого каменю дорогого. Я не знаю, чи це граніт, схоже. Ну, це, до речі, круте рішення, що перший поверх, він з більш такого якісного матеріалу, ніж вище. Вище там взагалі штукатурка, ось перший камінь і те, з чим ти саме можеш взаємодіяти, воно з крутого матеріалу, бачите, яке. Ну і теж вхід у нуль, рівненька плитка, можна відмітити, вітрини. Доволі, доволі непогано. Ще з хорошого це оця консолька. В принципі, якраз якщо тут магазинчики, йти під таким навісом в дощ, в сонце теж прикольно. В принципі, хочу відмітити, що непогані рішення по цьому будинку. І бачите, чорні короба над вікнами. Це вбудовані ролети, ну, тобто від забудовника. Це гарне рішення, ну, звичайно, не равштори. Равштори — це типу такі жалюзі, але теж круто, що це саме централізоване рішення, доволі гарно. Так, а це ось вже центральна частина міста. Тут у нас іде пішохідний місток через річку. В принципі, доволі затишно і гарно. Дійсно, таке невелике, затишне місто, немає якихось висоток, немає архітектури, яка псує вигляд історичного міста. Ось ми з вами тільки що дивилися, наче й новобудову, але дійсно вона не вибивається, виглядає доволі непогано.
До речі, дуже цікаві опори мосту з щілинами, і схоже, що всередині там пустота. Ну, це зрозуміло, що для такого містка з невеличким навантаженням пішохідним не потрібні такі масивні опори, тому вони тут скоріш такі, їх масивність ще й декоративна. О, схоже, що тут є велодоріжки. Ну, тобто так, ось велодоріжки, мощення спеціально такою білою смугою виділено. Ну, прикольно, виглядає непогано. Так, ну і занурюємось прямо в таку саму центральну частину. З мощенням бачимо тут така собі історія. Не вистачає явно дощоприймальних колодязів, решіточок. Ну і ушатане, бачимо, плитка. Але гарна і затишна архітектура людського масштабу. Гарна, історична, комфортні вулички. Ну, звичайно, як і в будь-якому такому європейському історичному місті з вузькими вулицями не вистачає озеленення саме в цій щільній забудові. Тут є, хоча, бачите, ось тут є дощоприймальний лоток доволі серйозний, тому схоже, що ці просадки, це просто якість виконання, що погано зробили основу, тому так і відбувається. Тобто я спочатку подумав, що не вистачає саме відводу води, але відвод води є, тобто питання саме до основи, яку зробили підмощення в свій час, що воно все отак просідає, в тому числі, бачите, лоток як просів. В принципі, якщо казати про стан самих будинків, то він нормальний. Я б сказав, що добре, що можливо, не всюди відбувається прям такий якийсь ремонт, що воно дійсно виглядає історично. Є проблеми, звичайно, з вивісками, немає якогось схожого дизайн-коду. Бачимо, як це все захаращено. Ще із доброго це те, що тут, бачите, все ж таки ліхтарі на розтяжках, і як це часто ми теж бачимо в Європі, у Львові. У Києві цього теж було багато, але Кличко за свої роки в центрі дуже багато позрізав ліхтарів на розтяжках і поставив жахливі оцинковані стовби. Так, тут ми бачимо якусь чи реставрацію, чи реконструкцію.
будинку. В принципі, теж можна відмітити, що непогано робиться. Так, і, до речі, багато дійсно скульптур. Бачите, там якийсь пам'ятник ліхтарнику. Далі ось тут глобус. Ну і лавки стоять по центру. До речі, це не найтаке зручне розташування лавок, тому що людям подобається знаходитись, коли вони, так би мовити, відпочивають десь не в центрі, а з краю і спостерігати за вулицею, а не бути як на сцені, щоб за вами всі спостерігали, тому краще, щоб лавки десь стояли ближче до стіночок. Це зручніше, комфортніше саме для людей. До речі, з цікавого, ну, це ранок суботи, правда, але поки що я не відчуваю якихось проблем з авто, проблем з парковкою, заторами. Мабуть, мені ужгородці напишуть, що це мені пощастило і що це дійсно таки субота. Але ну, в Києві останні роки жопа тотальна просто завжди. О, ну і плата за паркування 25 гривень за годину. Ну, київські ціни в цілому ок, для центру, для такого маленького щільного міста, мені здається, це нормальний прайс. Так, ще одна така історична вуличка, ось з парковкою. Не вистачає зелені, але ліхтарі на розтяжках. Але що цікаво, ось бачите, така модерністська будівля, будиночок, і, схоже, відремонтований нещодавно, бо дійсно так свіженько. Ну, непогано його відремонтували. Бачимо, що вікна єдине, що різні. Якби всі були дерев'яні, коричневі, взагалі була б бомба. А, до речі, ось схоже, що праворуч, це прям такий самий будиночок, та сама серія, але він без ремонту, без реставрації. Єдине, що тут могли додати балкони при ремонті реставрації, а тут їх, ну тут вони є теж, але бачите, менше. Але будиночки однотипні, схожі. Дивіться, яка крута вулиця, а що тут дерева ростуть. Ну, я не знаю, можна чи це вважати проїжджою частиною, але умовно різниці між мощенням проїжджої частини і там, де ростуть дерева, нема. А тротуар, який виділений бордюром, йде вже після. Ну, тобто, зрозуміло, що це можна вважати якимись парковочними карманами між деревами, але Ну, хочу похвалити все ж таки, що в Ужгороді от залишили таке, що, ну, звичайно, ремонтувати цю бруківку потрібно, вона в жахливому стані, але з іншого боку придає шарму. Так, ну і ось ми дійшли до, мабуть, гарної пам'ятки Ужгорода, це фортеці, яка доволі в гарному стані відносно зберіглася. І дійсно, дійсно цікава споруда. Тут праворуч університет Ужгородський і такі затишні вулички з високими, великими дорослими деревами. Ну і, звичайно, да, з мощенням питання. З одного боку, це знову ж таки таке мощення в такому поганому стані придає цієї всієї історичності, історичного шарму. Ну, з іншого боку, мабуть, все ж таки хочеться його якість покраще. Ну, і якщо казати, якщо це все ж таки така головна пам'ятка, ну, мені здається, що ось паркування тут, мабуть, воно зайве. Ну, тобто, скільки ви тут створюєте цих паркомісць? Ну, окей, там 30-40, але ж, ну, це ваша головна пам'ятка, головна споруда, наше тут паркування. Ну, я просто розумію, що це я прийшов супер рано і зараз тут все не запарковано. Але там через пару годин, скоріш за все, що тут всюди будуть авто. Ну і на що воно треба, бо це ж вигляд на фортецю буде псуватись автівками. Заради чого? Ой, подивіться, як будинок заріс диким виноградом. Просто зелений фасад. І як круто це виглядає. Дійсно такий просто прямокутничок зелений. І це будинок. А дивіться, який гарний будинок. Що цікаво, що зверху там готична архітектура, оці готичні арки, а нижче йде вже класична така більш архітектура, тобто класичні арки, ці колони псевдо. Виглядає дійсно прикольно. Так, а тут ось, схоже, відреставрований будинок і дуже так по-європейськи, я скажу, відреконструйований. Французькі балкони з прикольною огорожею. І бачите, ця огорожа, вона така сама, як і Огорожа воріт, дійсно цікаво. Мансардний поверх чорний, і гарні вікна, дорогі системи, схоже, що алюмінієві, вітрини на першому поверсі, теж величезне скло. Доволі якісний приклад чи реконструкції, чи реставрації будинку. Ну, скоріш за все, це реконструкція, скоріш за все, все ж таки там була чиста чердачний поверх, тобто без цих вікон, зараз їх додали, але це, ну, як на мене, не псує цей будинок. Мені подобається, пишіть, що ви думаєте. Те, що доволі рідко ми бачимо в центральній Україні, на сході, ось на заході України доволі частенько, це пожежні гідранти, саме такі, як там ми звикли у фільмах, стовпчики, які стирчать з землі. Це більш, мені здається, правильне рішення, тому що його всім видно. В Києві це просто каналізаційний люк, і там не зрозуміло, що пожежний гідрант чи щось інше. А тут це стовпчик, його всі бачать, його не потрібно довго шукати, це більш безпечно, але це типу більш дорожче, тому що потребує цієї сухої системи, бо ми розуміємо, що взимку вода замерзає, тому він, ну, якби стовпчик дорожче рішення, ніж каналізаційний люк, в який потім ти вже відкриваєш і ставиш гідрант свій. Так, ми бачимо, що це якийсь теж історичний будиночок. І тут раніше дощова каналізація підключалася в мережу, тобто вода не стікала прямо на покриття, а входила в землю в міську дощову каналізацію. Ну, схоже, що робили колись ремонт, ну, теж доволі давно, і не заморочились цим, і тому вивели просто на покриття. Ну, і ми бачимо, що це покриття в ітогі руйнується. Ну, прикро, що так зробили. Хоча раніше було правильно. Так, дивіться, тут таке цікаве рішення, це парклет, благоустрій на місці парковки. Тобто на проїжджій частині, де раніше паркувались автівки, ну, зробили колись, мабуть, це було непогано, гарно, але ми бачимо, що зараз у запущеному стані цей такий міський благоустрій. Ну, бачимо 2014-2020 рік. Так, це ми бачимо гарну таку ужгородську, ну, чи закарпатську синагогу. Дійсно, дуже така гарна архітектура. Бачимо в гарному стані. Ну, круто.
Пам'ятка архітектури України. І тут одразу набережна, і чувак косить, а ні, дує, видуває сміття. Класно зберегли це велике дерево, навколо нього лавка, яка в той же час слугує, так би мовити, захистом. Ясен Масарика. Бачимо теж цю історичну будівлю, яка відреставрована. Доволі, як на мене, непогано. Дійсно гарний стан будівлі. Можна похвалити. І, схоже, що замінили вікна на пластикові, але, ну, мабуть, зберегли якусь цю історичну їхню форму, вид. Бачите, там з такою решіточкою. Мабуть, воно так і було. О, велосмуга доволі велика, широка, вздовж набережної. Це круто. І тут уже сама набережна. Дивіться, яка вона офігезна. Просто отут те, що я казав там, що забор, в принципі, не дуже й потрібен. Бачите, його тут немає. І дійсно без паркану, як на мене, набагато крутіше. Нічого тут статись жахливого не може. Ну, якщо ви там не упились в усмерть і не вирішили злітати вниз. В цілому гарно, гарні ліхтарі. Дуже затишно, прохолода, річка, вода, те, чого дуже не вистачає в Києві. У нас є річка шикарна, але немає затишку, тому що вздовж річок у нас, по суті, шосе швидкісні. Ну і ми бачимо, що Закарпаття все ж таки має трохи інший клімат. Скажімо так, в Києві теж це зустрічається, але з цим все ж таки важче. Мова про плющ чи виноград на фасадах. Тут це прям дуже поширено, і це все ж таки відчасті обумовлено саме кліматом, таким більш помірним, європейським. І просто, да, подивіться на цей профіль вулиці, скільки віддано людям, а найширша частина і найкраща віддана саме для людей. Далі йде велосмуга шириною з автомобільну смугу. Тобто ось пріоритети: люди, потім там велосипеди, самокати, і вже потім одна смуга для авто. От мені здається, ці пріоритети в таких місцях такі і мають бути. Вони дуже правильні. Ну і там ще й тротуар, який займають Торговці, це, в принципі, нормальна історія, тому що для людей є місце, де ходити. Тому чому б тут дійсно не зробити якусь ярмарочку, що ми тут і бачимо. Бачите, тут медок закарпатський якийсь продають, квас, схоже, бухлішка і так далі. Ну і ось теж цікава модерністська будівля, теж в гарному стані. Знову ж таки, немає засклених балконів. Хочеться відмітити той самий принцип, де у нас верхні поверхи дешеві, з дешевого мокрого фасаду, а нижній граніт, гранітна плитка, більш такий дорогий матеріал, з яким ви безпосередньо взаємодієте. Бо взаємодієте ви з першим поверхом, тому там такий класний матеріал. От мені дуже подобається такий підхід. Тобто дорого, звичайно, все такою плиткою зробити, а ось перший поверх, чому б ні? І ще подивіться, там, де перший поверх громадський, ми бачимо відсутність паркану, і оця придомова територія перед вулицею, ну, займає якраз оці столики. Там, де немає громадської частини, тут паркан. І в цілому паркани тут доволі таки затишні. Це не щось там якийсь глухий, високий забор там з профліста чи з бетону, а умовний, просто такий, який показує, що, ну, це якась там приватна власність, тут вам ходити не варто. Дуже круто, що дорослі дерева величезні створюють оцей затишок, затінок, ну і приємна архітектура людського масштабу. Теж хочу похвалити цей вже модерністський будиночок з комерційним першим поверхом, що тут не зробили терасу, а просто поставили стільчики, столики і навколо дерев оці лавки на покритті, що ніяк не обмежили. Дивіться, як офігенно, просто такий французький цей підхід з столиками, які на вид, тобто не один на одного, а так як у театрі ти сидиш і дивишся. Дуже круто. Так, трохи відійдемо від набережної. Далі у нас теж такий затишок центральної частини міста. В принципі, дійсно тихо. Бачимо, немає, можливо, такого хаотичного паркування, принаймні у центрі. Я бачу жовту смугу, яка обмежує саме паркування, і ніхто це не порушує. Бачимо фізичні обмежувачі у вигляді стовпчиків. Ну, це теж доволі правильне рішення. І, відповідно, я йду собі по тротуару, розумію, що він повністю мій, пішохода. Ну і все ще тут бачимо ці всі ліхтарі на розтяжечках.
Так, а тут ми бачимо будівництво нового комплексу ЖК Royal Park. Мені здається, у ребят тут трошки проблема з конструкторами, бо, чесно кажучи, ну, з таким кроком колон, з такою поверховістю, ну, занадто масивні конструкції. Крок взагалі невеличкий. І арматура, я бачу, ну це там явно 16-ка не менше в пілонах. В принципі, будівля виглядає непогано, бачимо багато скляних конструкцій, багато скла. Ну, прикольно, з видом на річку це взагалі офігезно. Але, звісно, з конструктивом щось тут перебор. Тобто переплачує трошки забудовник, ну і відповідно переплатять за це вже інвестори цього будинку. Ну, а взагалі непогано, можна сказати, я заздрю тим, хто буде жити в цьому будинку і мати вид на річку. Такий шикарний, шикарний вид на річку, на місто. До речі, бачу, що будівництва доволі багато. Коли я був минулого разу, здається, в 16-му чи в 17-му році в Ужгороді, то було, звичайно, поменше новобудов. Але це зрозуміло, зараз війна і Закарпаття одне з найбезпечніших місць в Україні. Тому логічно, що сюди вкладають гроші, інвестують, тут купують житло, ну, тут класно жити, поруч Європа, і ще й он там чапелька ходить. Ну, якщо тут у вас є чапельки, то це ж взагалі, як на мене, топовий топ. До речі, пішохідний трафік по мосту доволі серйозний, і велики їздять, а от стан покриття такий собі. Міг бути значно краще. В принципі, міст в такому собі стані. Ну, а враховуючи, що це дуже важлива споруда, ну, це якраз те, за чим мали б набагато краще доглядати.
Такий у мене вийшов огляд Ужгорода, урбаністичний. Я не претендую на те, що це якийсь комплексний огляд. Все ж таки часу мав небагато, як на вивчення, так і на прогулки. Тому умовно просто де був, де ходив, те і знімав, і коментував. Мета моїх відео не те, щоб там рекламувати ваші міста, а навпаки, вказувати на якісь проблеми, щоб ці проблеми якраз таки усували. Тому, містяни, не ображайтесь.